Геймдизайнери створюють для нас інтерактивні світи, в яких ми часто проводимо купу часу, а ігрові сценаристи вміють дарувати нам захопливі історії. Ми глибоко занурюємося у вигадані сюжети, які повні інтриг, зрад та несправедливості. Ми закохуємось у неймовірних персонажів, яким ми щиро співчуваємо, коли ті вляпаються в неприємності. Але давайте чесно, усі ці емоції, які ми проживаємо разом з персонажами, це лише піксельні вигадки. Усе це спритність рук та маніпуляції з людською психікою. Особисто я знаю понад десять трюків, як змусити глядача сміятися чи плакати, і він буде благати мене, щоб це не припинялося, бо отримує шалене задоволення. Однак, як ви відреагуєте, якщо я вам скажу, що насправді не потрібно прибігати до маніпуляцій, щоб подарувати гравцям шалені емоції? Що, якщо я скажу вам про існування такого ігрового світу, в якому гравці дійсно самі створювали легенди? Такий світ дійсно існує. Зветься він Ультіма онлайн. Беріть смаколики, вмощуйтеся зручніше, бо вас чекає захоплива мандрівка в найцікавішій історії із ем ем о. Якщо ви не чули про Ultima Online, тоді ви народилися приблизно вчора. Творіння легендарного геймдизайнера Річарда Лорда Брітіша Герріота побачило світ у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це унікальна MMORPG пісочниця, яка вимагала неабиякого скіла та грінду. Люди проводили тисячі годин, стоячи в полум'ї, та лікувалися, щоб прокачати свою навичку лікування. В грі не було окремих пе ве пе-зон. Весь світ, який звався Британія, був цілковитою пе ве пе-зоною, де гравців підстерігали інші гравці на дорогах від міста до міста. Та навіть великі міста не гарантували безпеку від розбійників чи крадіїв, які майстерно нишпорили у кишенях. Ця гра стала легендарною через свою абсолютну свободу дій. І саме ця свобода подарувала світові історію на кшталт Белани благородної мародерки, яка лутала трупи і потім продавала лут власникам персонажів, якщо ті добре себе поводили. Однією з таких історій поділився користувач GeoSurface на одному із форумів у серпні дві тисячі тринадцятого року.
Озирніться, на вас полює N P C – Ніп. Гравці часто займалися виробництвом шкіряних виробів. Наряду з іншими ремеслами це був один з найпоширеніших способів заробити золото в грі. Розвиваючи ремесляні навички персонажа, можна було заробляти дійсно хороші гроші і потім витрачати на спорядження, яке було досить складно добути самотужки. На той час продавці ніпи в шкіряних крамничках періодично отримували стоси шкур на продаж, і люди жорстоко конкурували, щоб їх придбати. Однак механіка гри не дозволяла вмістити в інвентарі всі матеріали, а вага не давала змоги кудись піти. Тож було звичайним явищем бачити гравців всередині шкіряної крамнички з великими стаками шкур перед собою. Вони купували шкури торговців, робили з них обладунки та інші товари прямо на підлозі шкіряної крамнички, а потім продавали їх тим же торговцям. GeoSurface зі своїми друзями теж так робив. Проте, оскільки не завжди вдалося встигнути купити шкури, це дуже дратувало та злило його. І тоді, стоячи на протилежному боці шкіряної крамниці Мінока, дивлячись, як декілька спритніших гравців переробляють шкури в шкіряні вироби, він почав роздумувати, як умикнути їх у інших гравців. Очевидно, що багато людей намагалися просто схопити чиюсь стопку, і майже одразу це стало малоймовірним. Щоб захистити такі цінні крафтові матеріали, потрібно лише було піднімати їх щоразу, коли інший гравець наближався. Тож GeoSurface роздумував багато і будував плани. І нарешті народився ідеальний план.
Well, <clears throat> time to go to work.
В сучасних іграх ніпи мають свій неповторний стиль, який розробляють художники. Тоді ж можливості графіки були примітивними, але механіка гри дозволяла фарбувати одяг у будь-який колір. Однак, використовуючи фарбу, кольори одягу виходили дуже пласкими та несправжніми, в той час як одяг ніпів мав реалістичніший, насичений вигляд. Щоб втілити свій безпрецедентно геніальний план, GeoSurface першим кроком вирішив здобути одяг ніпа-торговця шкіряної крамнички. Він використав свого високорівневого персонажа та вибрав нещасну жертву. GeoSurface зробив скріншот бідолаги торговця, а потім безжалісно вбив його. Звісно, що такі діяння не могли пройти безкарно, і персонаж був убитий охоронцями на місці. Тому він покликав на допомогу свого друга, який мав підібрати помаранчеву сорочку та інші речі торговця, поки сам GeoSurface створював нового персонажа. Це було справжнє викрадання тіл. Він точно відтворив зовнішній вигляд торговця та взяв реалістичне ім'я для свого нового персонажа – Роблорд Дубильник. Він зробив персонажа настільки ідеальним, наскільки це було взагалі можливо. І потім настав час Ікс.
Time.
It's time.
It's time. It's time, it's time, it's time.
It's time. Yes, it's time.
Він прибув у першу шкіряну крамничку в Міноку незадовго до того, як на продажу мали з'явитися шкури. Незабаром почали з'являтися люди, які агресивно, подекуди навіть доходило до бійок, намагалися позбутися конкурентів. І вже за якісь декілька хвилин у приміщенні крамнички залишилися лише гравці з великими стаками шкур, які працювали, як і завжди. І як вже було згадано, якби до них підійшов інший гравець, вони б миттєво підняли їх, щоб захистити свої матеріали. Справа в тому, що в більшості таких магазинів працювали два-три ніпи-шкіряники, які не були торговцями. І деякі з них бродили по магазину. Ніщо в присутності Геосюрфейса не виділялося як підозріле, маскування було абсолютно ідеальним. Проте все могло змінитися в одну мить. Одного невдалого руху, одного неправильного кліку курсором вистачило би, щоб зіпсувати операцію. Незалежно від того, наскільки досконалим було його маскування, підозру могло викликати будь-що. Побачити ніпа, який бджолиною лінією прямує до стопки, чи затримка на одному місці довше хоч на секунду. Гравці були дуже уважні і швидкі. Ніхто не хотів затриматися в шкіряній крамниці надовго, і тоді довелося б чекати ще довгий час, доки система гри видасть нові шкури торговцям. Потрібно було квапитися, але не поспішати. Якщо ж ви теж зараз уявляєте Тома Круза з фільмів «Місія неможлива», то ви абсолютно праві. Єдина відмінність, що Ultima Online має фентезійний сеттінг. Геосюрфейс рухався точно як ніп, безцільно блукаючи магазином. Хоча ціль у нього була. Він проходив лише невеличку відстань за раз, обираючи випадкову траєкторію. Потім зупинявся на деякий час, але завжди невблаганно наближався до іншого гравця і великої товстої такої бажаної стопки шкур. Серце вискакувало з грудей. Мишка так і прагнула виковзнути зі спітнілої руки. Останні піксельні метри до жертви, які навіть не підозрювала, що зараз станеться, залишався лише один клік, і стак шкур опиниться в інвентарі. Схопивши матеріал, Геосюрфейс заціпанів на місці. Все. Зараз його викриють, покличуть адмінів, і він назавжди покине улюблену гру. Це була дурна ідея. Проте гравець, який тільки що незрозумілим чином позбувся стаку шкур, підскочив з підлоги та став бігати в паніці. Він кричав в чат про баги і зовсім не звертав уваги на роблорда Дубильника.
What the fuck is this?
Whose ass didn't I kiss?
Пустощі вдалися. GeoSurface так реготав, коли йому вдалося безкарно покинути шкіряну крамницю, що не міг стримувати сміху навіть через багато років, розповідаючи цю історію на форумі.
Mission accomplished.
Mission accomplished.
Це виявилося дуже вигідним і успішним трюком. GeoSurface використав його в шкіряних крамницях по всіх великих містах Британії. Таким чином йому вдалося тікати з величезною кількістю шкур. А згодом до афери приєднався його друг, який стояв там і теж працював зі шкурами. GeoSurface відносив вкрадені матеріали йому і повертався до інших гравців, які безпечно розклали свої стаки, незважаючи на крики в чаті. Найдивовижніше, що так багато людей, які стали жертвами його трюку, не могли зрозуміти, що сталося. Маскування було настільки досконалим, що гравці шукали будь-яке інше пояснення. Хтось ховався, напевно, напившись зілля невидимості, хтось розвинув свою навичку крадіжки на максимальний рівень, будь-що, окрім непомітного ніпа в помаранчевій сорочці. Наскільки довго GeoSurface міг дурити гравців таким чином, він не сказав. Однак з ностальгією згадував на форумі: це було моєю спадщиною, і я отримав багато задоволення від цього. Гарні часи. А вашою спадщиною може стати комент під цим відео. Не гайте часу і мерщій у коментарі, тому що ваша активність прискорить вихід наступної історії з ем ем о. Лише від вашого лайку залежить, наскільки швидко це станеться. Будьте вічливими та бережіть себе. Слава Україні!